Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І сьогодні знову хочу подивитися на двох колодах, що хоче передати мені моя сила, можливо, якісь напутствія. Розумієте? Перше, подивимося, хто ви. Колода відродження і колода Тарофіла, по-моєму, так вона називається. Так, хто ви для вашого роду на сьогодні? <laughs> Навіть нічого не буду. Ось дивіться сюди, Боже, ви дитина, яка відкриває всі. Ви начебто, знаєте, не знаю, тут мені от спереді зірка, тут у вас всі ключі, ви просто, ви брильянт для свого роду, ви відкрили якісь двері, якийсь хід, можливо, в нове життя свого родового, в своєї родової сили, свого родового дерева. Боже, це прекрасно, чесно. І всі ключі. Ви ключ, ви і є ключ. Так, щоб вивести свій рід на світло. Шикарно. Боже, просто аж мурашки. Поїхали, це ви для свого роду. Давайте подивимося напутствія від вашого роду. Української напутствія. Не розумію, я подивлюсь, потім скажу. Так, давайте подивимося спочатку, про що ключ? Про що ключі? Про те, що ви і є, от як там було на дні колоди, ви людина, яка знайшла, прям не скажу, що знайде, яка знайшла вихід із якихось тяжестей родових, якихось негативних програм родових. Ви це все обнулили, і от, знаєте, зараз ваш рід просто кайфує, начебто, мені здається, що всі душі або їхня велика-велика кількість повернулися на свої місця в родовій системі. Оце просто круто, чесно вам кажу. Так, королева кубків кажуть про те, що вас люблять. Давайте подивимося напутствие. Що хоче сказати ваш рід? Дівчатки, вони кажуть про те, що ти під захистом, ти під захистом. Вони кажуть, що ти прийняла, отак і скажу, що ти прийняла свою темну сторону. Що тобі це далося, не, тобі було страшно, але ти зробила цей крок по королеві жезлів. Ти, знаєте, як отут чомусь можу сказати не про карту ілюзій, а тут саме про те, що прийнявши свою темну сторону, ти прям ідеш до виконання своїх бажань. Тут ось саме мені кинувся в око капелюшок відьмочки. І кажуть про те, що тим самим, що ти приймаєш свою темну сторону, приймаєш позицію, коли ти можеш сама себе захистити, робиш крок цей вперед, ти починаєш виконувати свої бажання. Шикарно, королева жезлів, жінка з волшебною паличкою. Що ще? Вони кажуть про те, що ти Слава Богу, вони кажуть, знаєте про що? Що ти вже сказала ні будь-яким сумнівам, ти сказала ні будь-яким страхам. Страхам ти зробила вибір і попрощалася. Попрощалася ось із минулим, начебто. Попередження про що? Про імператора. Що імператор у нас? Сакральне серце. Начебто, знаєте, як хочуть сказати, типу, що ти отримуєш тут саме про енергію, що ти отримуєш усю всю силу, силу цього роду, самі високі енергії, самі високі знання. І ти починаєш, знаєте, як розкривати своє серце для чого? Для того, щоб взаємодіяти. Щоб взаємодіяти, щоб не тільки от тебе захищають, захищають, а ти не розумієш навіть, що тебе захищають. Для того, щоб взаємодіяти з родом і отримувати благості роду. Далі, що ще нам треба знати? Так, ось твоя внутрішня скрита сила, де ти просто, знаєте, яку ти прийняла по любові, от зробила правильний вибір. Дивіться сюди, рицарь Пентаклів. Почала щось робити, не тільки зробила і от я зробила все. Розумієте? Ти приймаєш свою скриту силу, ти очищаєшся, робиш вибір і починаєш щось робити нове, так як не робили, можливо, кілька поколінь в твоєму роду, так як просто не робив ніхто, просто люди от, ну, тут не страждали, просто сиділи і нічого не робили з цим. Ти починаєш щось творити, прям так і хочеться сказати, щось создавати саме. Очищаєшся, очищаєш в тому числі свій рід. Що ще треба знати? Да, от вони про те й кажуть, що ти йдеш в розширення. Розумієш, про що? Ти йдеш в розширення. Тут також знову таки про що король жезлів, про королеву кубків. От так і хочеться сказати, що вийшов якийсь ну, предок, хотіла сказати потомок, можливо, і потомок, тобто будучи потомки. Король жезлів і королева кубків, вони кажуть про те, що ти своєю любов'ю і своїм оцим ось рухом ти прямо такий величаєш. Величаєш свій род, робиш його, знаєте, як максимально гібким, але не в плані підстраюватися, а навпаки, ти начебто простір під себе підлаштовуєш тим, що всередині тебе ти готова мінятися і дивитися під іншим кутом. І цим самим ти просто от получаєш благості. Отут саме риби, тут і про фінанси в тому числі, і про духовні знання, і про те, що ти ще просто навіть цього не розумієш, а воно до тебе вже йде. Розумієте? Оце круто. Що ще нам треба знати? Так. Паж Пентаклів. Вони кажуть, знаєте про що? Що ти довгий час сиділа, ностальгувала і не рухалася, коли вже було пора рухатися, а ти просто сиділа, ностальгувала.
Ностальгувала за чимсь минулим. Це по одному, що не давало тобі рухатися. А по-іншому, от вам кажуть, що ти виходиш із стану, по пажу жезлів, ти починаєш рухатися, он сонце над тобою зійшло, ти розправляєш свої крила і починаєш брати, шістка кубків, це карта минулого, починаєш брати родові знання. Розумієте, от тут у нас, господи, верблюди, боже мій, бігемотики, і в них пташки. Тобто ти получаєш інформацію від минулих поколінь. Ті, що, можливо, не займалися кілька поколінь, не приймали силу, не приймали знання, не приймали рід, отак пішло. І починаєш, знову ж таки, по пажу пентаклів творити нове. Карта на лисички, карта мудрості і метелик, карта трансформації. Розумієте? Прорабатуєш чакри, починаєш дивитися зовсім по-іншому на цей світ, приймаєш цей світ, розумієш цей світ. Що ще? Так, про що? Луна. Вони кажуть, знаєте, що ти відсікаєш якісь, знаєте, як пішло? Відсікаєш якісь старі установки в своєму роду, тобто, ну, от якісь кількість поколінь род не користувався чимось. І ти ставиш башню, тобто ти кажеш досить і відсікаєш те, чим не користувалися. Паж жезлів також родова карта, про що луна? Про туз кубків. Ти починаєш брати і, знаєте, як прям ниряєш в оці знання, в невідомі, в таємні знання. Ти ставиш крапку там, де це відсікалося. Розумієте? І ти починаєш прямо таки брати це. Так, зв'язне сім'я. Ти починаєш відроджувати це все. Знову ж таки вийшов туз кубків, а не сидіти, знову ця карта випадала, ось дивіться, не сидіти, <clears throat> коли ти не брала ці благості, не брала просто, в тебе під тобою книга, це купа знань, купа інформації, не тільки з книг від твого роду, а ти просто не береш їх, розумієте, по дияволу. Про що диявол? Давайте запитаємо. Так, вони кажуть, про той диявол, що ти просто їх не береш. Розумієте? Даєш, знаєте, як не даєш розвиватися, естественно, а ти починаєш відсікати і починаєш це все от підіймати, начебто ці глиби знань, глиби ресурсу родового. Про що ще треба знати? П'ятірка пентаклів, ой, господи, п'ятірка, була п'ятірка десь тут у нас ззаду, дивіться сюди. Дев'ятка пентаклів, по справедливості, ти будеш просто кайфувати від того, які знання ти отримуєш. От зараз такий поток, ви не повірите, шикарний, чесно вам кажу, колісниця, по справедливості ти починаєш, от хочеться сказати, ворушити минуле заради свого майбутнього. Четвірочка пентаклів, про що? Сімірка пентаклів і отшельник, і сонце. От тобі кажуть, що ти вже достатньо мудра, щоб не чекати, не сидіти і не чекати, не довольствуватися малим по четвірки пентаклів. Ти хочеш ясності, ти хочеш сонця, ти хочеш оцієї всієї мудрості. І ти хочеш це прямо, знаєте, от Не пропагандувати, а от нести це в маси, світити це в маси. Розумієте? Класно. Що ще нам треба знати? Рицар жезлів. <clears throat> Знаєте, вони кажуть про те, що ти відсікаєш, не силу відсікаєш, що ти довгий час, знаєте, як закривалася від якогось руху, який міг тебе зцілити. Закривалася від якихось движень, або чоловік тебе якийсь відсікав. Давайте подивимося. Так, карта мага маніпуляції. Хтось відсікав тебе, закривав тебе від цього руху, там, де ти могла прийняти силу, взяти шанс і зцілитися. І це знову карта сім'ї. Розумієте, якийсь король мечів. Боже, знову чоловіки пішли в нас в тих самих в розкладах. Давайте я буду більше. Я хочу про наш ресурс, про родовий ресурс хочу знати більше. Ще, зараз у тебе шанс. У тебе зараз шанс, який ти візьмеш обов'язково. Ти приймеш силу. Наставлення даю. Розумієте, про що я? Ще. Так, дев'ятка кубків, який приведе тебе до щастя, до благості, до ресурсу і до перемоги. Так, кармічне полегшення. От хто хтось, дивіться, які шикарні карти. Паж кубків, те, що ти почнеш робити з любов'ю, Верховна Жриця, таємні знання прийдуть, дев'ятка кубків, ти ними наповнишся, ошалієш просто від оцієї любові, від всієї любові свого роду, і начебто випустиш якийсь родовий ресурс на поверхню. І карта перемоги. Хочу знову таки звідси пораду. Просто шикарно, чесно, я в захваті. Так, давайте візьмемо вам ще пораду від роду. На майбутнє. Пораду від роду на майбутнє. Дві карти хочу. Дивіться сюди в нас. Вони кажуть, що ти зцілиш серце своє, ти зцілиш рід свій. І знаєте, як вони кажуть, що отут в мене перше, що пішло, ти, знаєте, от твій рід далі буде йти, начебто під софітами, як зірки. Розумієте? Ось вони у вас, дивіться сюди. От з цієї карти, коли зараз вони кажуть, ти сам це робиш. І ось гляньте, оце ваше минуле. І вони кажуть, що прийшов час переписати оце минуле на отаке майбутнє. Тобто зараз ти розумієш, що ти єдиний і що ти сам на цьому шляху, але ми самі розуміємо, що люди сили, вони дуже часто самі і дуже мало підтримки. І вони кажуть, що ти в змозі зцілити серце роду, починаючи із свого, привести свій рід до софітів. Розумієте? Там, де тобі буде підсвічено, де твоя доля буде от прописана ясно, і ти будеш не останнім, твій рід буде не останнім, розумієте? На землі, як кажуть, не останніми людьми на землі. І ось зарождення, начебто тебе тримає твій рід, тебе як пташенятко, що ти ще такий маленький, але ти вже така надія велика. Розумієте? І ось ваш улов. Исполнение желаний, сила роду, очищення, просто виконання всіх мрій. Приймайте во благо. Благодарна за лайки, підписки, донати, благодарна за зворотній зв'язок.
Нехай кожне послання знайде своє серце. Ви прекрасні. Благодарю.